Привіт! Мене звуть Віталій Штефан, і я вітаю вас на каналі Wacom. Сьогодні ми створимо свої пензлі для волосся в Photoshop, а також попрактикуємось на реальному фото. Для того, щоб малювати волосся, нам необхідний графічний планшет. Я використовую Wacom Intuos Pro S, але в даному випадку підійде будь-який. В моєму житті були різні планшети, це був Wacom Bamboo, Wacom Intuos S і Wacom One. І на кожному з них ця техніка працювала. Переходимо в Photoshop і створюємо новий файл. Це може бути не дуже великий холст, наприклад, п'ятсот на п'ятсот пікселів, сімдесят два пікселі на дюйм – це важливо, R G B і S R G B. Натискаємо на Create. Для початку давайте розберемось, як працюють налаштування інструменту Brush. Я зроблю його трохи більшим, це квадратні дужки на клавіатурі, і почну малювати лінію. І як бачимо, вона в нас якась нерівна. Чому в нас так виходить? Я переходжу в налаштування зверху і бачу ось такий spacing. Цей spacing – це інтервали. Я перенесу це приблизно сюди і зроблю його на один відсоток. Тепер, коли я малюю лінію, вона в нас дуже рівна. Наступна моя дія. Я переходжу в Shape Dynamics, натискаю на ось цю кнопку і переводжу її в натиск пера. Тепер, якщо я натискаю на планшет не сильно, то вона в нас така маленька, а якщо я сильно натискаю, то вона в нас збільшується. Ось цей пункт нам ще знадобиться, але вже при малюванні волосся. Наступна дія – це трансфер. Переходжу в нього, поки що вимкну Shape Dynamics і натискаю на ось цей пункт, роблю його на Pen Pressure, тобто натиск пера. Слабко натискаючи, він такий прозорий, а чим сильніше натискаю, тим він більш непрозорий. Для волосся нам більшого і не знадобиться. Вимикаю всі пункти, виходжу звідси і буду створювати свій особистий пензель, який буде працювати приблизно ось так. Бачимо, що це одразу багато різних волосинок. Якщо б я працював не на графічному планшеті, це виглядало приблизно ось так, тобто некрасиво. В даному випадку головна фішка в тому, що планшет підтримує різні натиски пера, і ті налаштування, які ми тільки що проходили, йому допомагають створювати ось такий цікавий ефект. Я повернувся до звичайного пензля, це Hard Brush, без жодних налаштувань, бачимо hardness сто відсотків, і можна зробити трохи більший size. Натискаємо на Enter. Я його зроблю ще більшим, приблизно ось таким, і перша дія. Просто зробили ось таке заповнене коло. Тепер я зроблю свій інструмент brush трохи меншим, приблизно ось таким, і поставимо opacity на вісімдесят відсотків. Натискаємо ось тут. Для того, щоб швидко робити інструмент brush меншим або більшим, натискаємо на квадратні дужки на клавіатурі. Для того, щоб зробити різне opacity, це непрозорість, натискаємо на клавіатурі на цифри. один – це десять відсотків, чотири – це сорок відсотків, вісім – це вісімдесят відсотків і нуль – це сто відсотків. Наступне коло зробимо трохи меншим ще, і, наприклад, це буде шістдесят відсотків. Натискаємо ось тут. І четверте коло буде найменшим, і також хай буде там тридцять відсотків. Наприклад, ось тут натискаємо.
В нас вийшла така цікава композиція, і кожне коло — це різна волосинка. Просто якісь волосинки будуть більшими і менш непрозорими, а якісь будуть меншими і такі майже прозорі. Якщо ви подивитесь на будь-яке фото, то так і є. Деякі волосинки дуже-дуже такі слабкі, а деякі ми прям добре бачимо. Переходжу в кнопку Edit і натискаю на Define Brush Preset. Даємо йому будь-яку назву, наприклад, Hair, і натискаємо на ОК. Тепер, якщо натиснути на праву кнопку миші в інструменті, ми бачимо новий інструмент Brush. І він повністю повторює те, що ми тільки що малювали. І причому потрібно поставити opacity на сто відсотків для того, щоб це була точна копія. Я зроблю його трохи меншим і почну малювати. І як бачимо, то це виглядає ось так. Поки що це не те, що нам потрібно. Згадуємо налаштування. Переходимо в ось цю кнопку, натискаємо на одразу першу, та, що буде без пункту, і spacing ставимо на один відсоток. Тоді в нас повністю не буде інтервалів. Якщо б це було ось так, то ми бачимо, що кожна з них буде окремо. При один відсоток це така прям повноцінна одна лінія. Наступна дія — це Shape Dynamics. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно поставити Pen Pressure, це натиск пера. І також мінімальний діаметр я поставлю трошечки більший, щоб він не був супер маленьким. Наприклад, десь там двадцять п'ять відсотків. Бачимо, що тепер, коли я слабко натискаю, то він дуже маленький, а коли я сильно натискаю, він прям великий. Також для нас вже буде грати роль ось ця кнопка, теж Pen Pressure. І тепер наші волосинки будуть трошечки закруглятися, якщо ми будемо сильно натискати на інструмент Brush. Бачимо, що вони так іноді закругляються. Поки що це все ще не дуже красиво, але вже скоро буде магія. Переходимо в трансфер і натискаємо одразу на ці два пункти. Виходимо звідси, можемо зробити інструмент Brush трохи меншим і почнемо малювати. Іноді ми натискаємо більш сильно, іноді більш слабко. Головне натренуватися, і буде виглядати дуже добре. Починаємо малювати і бачимо мій результат. Тобто в мене дуже багато різних волосинок і вони в різних місцях. Краще натискати сильно десь посередині, щоб волосся не було супержирним на початку і на кінці. І це виглядає приблизно ось так. Якщо дуже багато волосинок, то вони доповнюють одна одну. Також можна робити інструмент Brush меншим, щоб волосинки були ще менші. Можна робити різне opacity, наприклад, п'ятдесят відсотків, це п'ять на клавіатурі, і тоді волосинки будуть ще менші. І бачимо, як це виглядає. Для того, щоб зберегти всі налаштування, які ми тільки що зробили, тобто ось ці, ми натискаємо на праву кнопку миші в інструменті Brush, тобто пензлю, і знаходимо ось цей плюсик. Натискаю на нього. Мені потрібні всі галочки, також знову ж можу дати йому назву і ОК. І тепер наш браш виглядає ось так. Ми можемо вийти в будь-який інший, повертаюсь до першого.
Щось малюю некрасиво. Потім беру ось цей, він вже знову маленький, тому що ми поставили ті галочки. І також малюю вже так, як нам потрібно. Для прикладу малювання волосся на реальному фото я взяв ось таку дівчину. Це дуже складний випадок для виділення, адже наша дівчина з чорним волоссям на чорному фоні. Натискаю на Select і Subject. Тепер роблю маску і бачимо, що волосся вирізалось просто жахливо. Але ми його домалюємо. Також я зроблю одразу білий фон, це Solid Color. Ось тут кнопочка посередині, і робимо ось тут білий колір, перетягуємо його по шарах нижче. Бачимо наше волосся, і це взагалі не те, що нам потрібно. В масці звичайним Soft Round інструментом Brush я трошечки приберу зайве волосся чорним кольором з Opacity сто відсотків. Ось тут все це поприбираю, тому що нам вже це не потрібно. Воно виглядає гірше, ніж те, що ми домалюємо в майбутньому. Приблизно так. І тепер створюю новий шар між дівчиною та фоном. Обираю той інструмент Brush, який ми тільки що зробили. Enter. Opacity сто відсотків це нуль на клавіатурі. Збільшуюсь і починаю малювати. Що мені потрібно? Я хочу домалювати волосся по тих місцях, де воно вже було, скажімо так, по ходу волосся, приблизно в ось таких місцях. І я ось так малюю. Це буде дуже багато дій, і я пропоную вам брати колір волосся, який був вже на дівчині. Затримуємо кнопку Alt і натискаємо на її волосся. Робимо ось таких багато різних дій. Знову ж, це може бути волосся в різних місцях, тобто нам потрібно приблизно відновити те, що було до цього. Також вам буде дуже зручно іноді крутити ваш холст. Для цього у вас є кнопка R англійська на клавіатурі, це Rotate. Натискаємо на неї і ось так крутимо. Для того, щоб повернутися на звичайний екран, натискаємо на Escape. Знову R і ось так трошечки покручу, відновлю в деяких місцях, наприклад, ось тут. Проходимо по різних місцях, в місцях, де було волосся, приблизно. Але це все ще перша ітерація, потім будемо робити більш детально. Зараз робимо приблизно. Ще іноді нам потрібно буде переходити по холсту, затримуємо пробіл і переходимо ось так. Продовжуємо малювати. Я роблю купу маленьких дій по нашій дівчині, десь приблизно в тих місцях, де воно вже було. Це не повинна бути одна лінія, це повинно бути просто тисячі різних маленьких ліній. Ми зробили першу ітерацію волосся, натискаю на Escape, виходжу, і можна навіть зараз подивитися на до і після. Вже стало набагато краще. Виходжу навіть на контрол нуль, це повний екран, дивимось до після. Стало набагато цікавіше. Тепер цей шар я переводжу в Smart Object. Натискаю на праву кнопку миші і шукаю Convert to Smart Object. Заходимо в фільтр, натискаємо на Blur і Gaussian Blur.
Нам потрібно розмити волосся приблизно десь на нуль шість, нуль п'ять, щось таке. Ну, до одного. Натискаємо на ОК. І переходимо на шар над дівчиною, створюємо новий і будемо знову малювати наше волосся. Контрол плюс збільшуємось до нашої дівчини, пробіл затримуємо, переходимо сюди і малюємо нове волосся. Головне, пам'ятайте, що іноді потрібно буде малювати і волосся світле, а іноді і темне, в залежності від кольору волосся на вашому об'єкті. Беру інструмент браш, можна зробити його меншим вже, і почнемо малювати. Це може бути маленькі волосинки, наприклад, ось такі, це теж нормально, тому що волосся в нас лягає не дуже рівно. Ось таких місць краще не допускати, я натискаю на контрол зет і повертаюсь. Продовжую малювати. Іноді потрібно брати різний колір волосся, можна це теж робити. Наприклад, натискаємо ось тут і трошечки помалюємо таким кольором. Потім можемо взяти щось світліше, наприклад, ось таке волосся. І теж трохи ліній. А тепер все те ж саме з іншого боку, приблизно ось так. Нахилимо наш холст і продовжимо малювати. Іноді інструмент браш можна зробити ще меншим, приблизно ось таким, і прям маленькі-маленькі волосинки. Натискаємо на Escape, контрол нуль, щоб подивитися на повний екран, і дивимось на до-після того, як ми щось домалювали ще зверху. Стало ще красивіше, але потрібно дещо доробити. Трохи зближуюсь, приблизно ось так. І робимо з нашого шару Smart Object. Права кнопка миші, шукаємо Convert to Smart Object. Тепер переходимо в фільтр, натискаємо на Sharpen і Unsharp Mask. Нам потрібно накинути різкість на наше волосся. Я не хочу робити прямо її супер різкою, трошечки менше. Десь ось так. Дивимось на до і після. Воно стало більш приємно виглядати на нашій дівчині. Окей. Тут дивіться по ваших відчуттях, як ви вважаєте, яка вам потрібна різкість і для чого ми робимо смарт-об'єкти, щоб в будь-який момент натиснути або ось сюди два рази і змінити різкість, або два рази сюди для того, щоб змінити наше розмиття. Але будьте уважні, що по цих смарт-об'єктах ви не можете малювати. Якщо ви захочете домалювати ще волосся, то вам потрібно буде створити новий шар. Я зробив дві групи шарів. В першій це до, і тут в нас є тільки дівчина та фон. Дивимося, як вона виглядала, не дуже. І тепер є після. Після того, як ми домалювали наше волосся. Відкриваємо, і тут в нас є ще додаткових два шари. Перший – це волосся з розмиттям, і друге – це з різкістю. Знову ж, до і після. Ця техніка є дуже простою, цей інструмент браш є дуже простим, існує ще багато різних інших, але для початку пропоную користуватися саме нею. Дякую вам за увагу, підтримуйте наш канал, лайк, підписка та коментар.